Зацініть, якого красення щойно розвантажили з автовоза. Renault Megane 4 2021 року випуску, 1.5 дизель на автоматі. 142 тисячі рідного пробігу, весь в рідній фарбі, Full LED оптика, передні, задні парктроніки, 16 колеса, гума 2024 року, безключовий доступ, автоскладування дзеркал. 142 тисячі пробігу, весь в рідній фарбі, привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Запасочка у нас знизу. Ось такий багажний відділ з органайзером. Передні, задні електросклопідіймачі, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, датчик утримання смуги, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, клімат та багато іншого. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте та забирайте.